Велике дякую за привітання. Задовільно оцінюю гру, тому що ми їхали з певними кадровими проблемами. Там деякі гравці у нас випали із-за травм. Бажаю їм, щоб вони скоріше одужували і вже нам допомагали і в тренувальному процесі, і в іграх. Тому, в принципі, ми так і балакали з хлопцями, що сьогодні придеться відпрацювати і за себе, і за тих хлопців, які зараз на травмі. І вони молодці, з своїм завданням впорались на 100% і здобули перемогу в Кривому Розі. Практично тільки знов стандарт. Стандарти пропустили гол. Концентрація на стандарті, не граємо перший м'яч і пропускаємо такий прикрий гол. Не обов'язковий гол, не обов'язковий, по-перше, порушення на бровці і не обов'язковий гол в плані того, що у нас була більшість, і ми були перші на м'ячі, і вийшло так, що ми пропустили. Ну, дуже такий неприємний осадок залишився. Як ви бачили, молодці, Малюта, Дашковець просто відпрацювали здорово, і гол забив. Малюта всі підбори повигравав. Свяцишин віддав гольову передачу в другому таймі, багато роботи зробив, як з м'ячем, так і без м'яча. Да, в принципі, вся команда сьогодні багато роботи зробила. Тому я задоволений, тільки подякувати.